Куди йдеш, Вікусь?
Солдатик.
З чим йдеш в садочок?
Понятно.
Кажи всім привіт.
Всем привет.
Так ми встали і з удовольствием біжимо в садочок. Ти чого крутишся? Жень.
Тобі лишай дома.
Ну а зачем тоді взяла, якщо ти не можеш взяти? Лишай дома поняшку, що не хочеш.
Що не можеш нести, лишай дома.
А панамочку? Кусюнь, панамочку треба взяти. На вулиці так холодно вообще. Дуже холодно зранку. дванадцять градусів. Мама тебе оділа, ти не замерзнеш. Ну все, пока. Пока. А мені цьом хто дасть? Всё, пока.
Багіра, дай мамі цьому.
Не надо. Катюнь, кажи привіт всім.
Привет!
От ми зранку теж встали і чекаємо мультика.
Павики! Павики! Павики!
Грузиться комп'ютер, не хоче просто до телевізора, а хоче комп'ютер, трактора синього. Зараз будемо танцювати. Так що всім добрий ранок. Себе не показую, бо ще
Бойся!
не можу себе показати.
Бойся! Ой!
Все, включили мультик любимий.
Будет телу! Будет телу! Будет телу!
Що буде?
Будет телу! Телу будет!
Ти, а, тигр буде, да.
Хватит!
Треба буде ховатися? Бе-бе-бе. У нас завтрак. На завтрак у нас овсяночка з фруктиками. Каті дала трошки. Собі зробила теж овсяночку сьогодні. Давно ми овсянку не їли. Трошки зрідка вийшло. Без молока. Ми любимо без молока. І, як завжди, кава без, з молоком, я без неї взагалі не можу.
Так що всім добрий ранок. Ми ж це трошки привели в порядок. Поки дітей, а потім вже я. Як коли сказала моя свекруха, щоб не пити каву, треба, щоб не бути такою залежною від кави, треба пити якісь таблетки. Ну, звісно, мені стало смішно. Як можна пити таблетки, якщо кава така добра? Для того вона є, щоб люди пили. Пили і просиналися. Я п'ю в день дві кружки, деколи три кружки. Так привикла, так мені організм хоче. З молочком і так добре. Рідко, коли без молочка, більше з молочком. Колись не, бе, коли не було дітей, пила з, без молока взагалі. Відколи діти, я пила завжди молока, мені хотілося, я завжди п'ю з молоком. Трошки червона, бо жалюзі закрили, жалюзі фіолетові, і сонце дуже сильно б'є у нас. Закрила, бо жалюзі фіолетові, і виходить, з цієї сторони вже таке освіщення дуже таке, і качество не дуже у нас зранку, бо закриваємося дуже жарко. На вулиці зранку дуже холодно, але сонце хорошо пече, припікає, і обід, мабуть, буде жарко. Так що ще раз добрим ранком і всім смачного. Хтось хоче їсти, все хоче їсти. Тоже прийшла. Тоже хочеш їсти? Не хоче їсти кашу, відказалася. Нагльош, да? Бай. Всі їдять. Я готую обід, Катя грається. От Катюша грається собі. Пішла на вулицю вже. Пісочку. Да, кукла? Кукла? Кать.
Не я. Моєю.
Що-що?
Дію.
Граєшся. <laughs> Так? Така краса. Так, ми сьогодні маємо смородину зібрати червону, срочно, тому що вона обсипається і треба зібрати, поставити в морозилку. Вона вже своє відходить, і я до кінця тримала, щоб діти їли, але треба вже ставити в морозилку. Так що ми сьогодні ще смородину зберемо. Я зараз готую їсти на обід щось. Рагу роблю дуже смачне. От у мене вже така морковка, ті, що нарвала. Велика, супер, вообще вкусно, діти дуже люблять. Помідорку буду ставити, рис буду ставити, майонез туди, зелень і кабачки. От кабачки вже тушаться. Дуже смачно і вкусно виходить. Хтось у нас так, отак п'є водичку.
Отако навчилася і смачно. От я вже поставила тушу, протушуються овочі і рис. Вчора закрила ще дві баночки компота. З клубничка, смородина червона і чорна. Потрошки закриваю, не напряжно і дома завжди є. З города просто клубника своя не купляю. Тож ти казала, що тебе животик болить. Яке морозиво? Чудо мале. Я ти пізніше дам морозиво. Десь ходить з ложкою, просить морозиво. Катюня, ділова колбаса пішла. Хто нам вчора морозиво приніс? Маша! Ти забула? Маша вчора була принесла морозиво. Кукла? Як ні? От тако. Ось таке блюдо получилося. Я ще поставила тефтелі, домашні я сама робила, засипала зеленню. Обикновенно. Я потім на кулінарний канал яку зніму. Заливаємо все водою, ставимо стакан двісті грам риса, тефтелі, солимо, перчимо, зелень і протушуємо до готовності риса. Все, тут нічого сложного нема. І готується дуже швидко. Наша сім'я це любить. Ще згадала ставити ще або сметану, або майонез. І то, і то вкусно. Побігла обривати смородину. Де смородина наша, Кать? Вот то смородина. Будемо мамі допомагати, да?
Боти.
Воті, постав гарно. Будемо разом обривати. Тако бери веточку. Ні, ні, тако бери веточку, таку веточку бери. Таку веточку бери, тако обривай. Веточку. А ну бери таку рви веточку. Веточку. Трошки, щоб вона собі вчилася. Не заставляю, але трошки надо. Вона хоче, по-перше, сама. Якщо дитина хоче, треба їй дозволяти.
Яву.
Обривай смородину, давай, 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 по чуть-чуть. І Снежка прийшла, да, у нас і Снежка є. Снежа щось хоче. Катя вже втекла, Катя боїться. Хто боїться там Снежку? <laughs> Тікає. Катя, хто там? Опа! Снежа тероризує її. Ти що хочеш? Чудо! Що прийшла? Не видно її. Уже пішла, щось хоче. Наїлися, але все одно щось хоче. Обриваєш?
Бони.
Так що ми будемо обривати смородинку сьогодні і ставити в морозилочку. Да, Кать? Ну кажи, да?
Да.
Ай, молодець, умниця, старається дитина. Молодець.
У нас тут обід, не хотіла знімати, але Катя так класно кормить свою лялю. Сама собі взяла і взагалі <laughs> любительниця ляльок. Вона покаже, як ти лялі давала їсти. Кать. Покажи, як ти лялі давала їсти. Як моя доця дає.
Ням-ням-ням.
<laughs> Хороша мамина. От як смотриться. Ми ж тут їмо. Як це смотриться блюдо. Дуже вкусно. Ну, я роблю таке, май, ну, чай розлиєш. Я роблю таке, май, типу, що воно було з водичкою. Просто чоловік так любить, і ми не любимо сухе. Якщо любите сухе, просто поменше водички. Ну, супер, вообще, быстро. Лайфхак для хазяйки. Катя? <laughs> Каже мені.
Ката!
Катя, мамина Катя.
Ката!
<laughs> Класно. Та що, всім смачного. У когось обідній сон. Мама може трошки віддихнути. Заснула без мами, ніяк не засинає, поспить, а я собі йду поп'ю каву.
Буде
Так, ми вже Віку забрали з садочка. Розказуй, як було в садочку?
добре.
Класно?
Да.
Йдемо на площадку.
Велику.
Да, йдемо трошки на площадку. Жара така ужасна, просто не знаю, скільки градусів, ну дуже жарко.
Мама, я забула бананку в садочку.
А чого ти панамку не взяла? А як ми будемо без панамки?
Я не знаю.
Так, ми йдемо на площадку трошки. Сама, сама. Давай. Ой, ти вже з'їхала?
Так, Катя надо ручку, і Катя буде сама держати.
Може, сама може. Тут так жарко на площадці.
Може сюди впасти. Бабу покусили.
Паук укусив?
Ні, бабу покусили.
А, траву покосили, боже мій.
Ой.
Китаєць мама.
А ну
А ти? Руку. Ой. <laughs> Ой, страшно. Короче, ми ще трошки гуляємо. І будемо скоро йти додому, да, кукли? Додому треба буде йти скоро.
Мама, я куди накрити?
Ну так, заліз хлопчик тому. Віка удивляється, теж би залізла.
Ой, цей коник, каже Віка. Коник? Класний такий. Катя радується.
Мам, мама, диви.
Я бачу! Оце радості. Цілий день в садочку була.
Ні, я підійшла.
Лови. Все, ми додому.
Лисенька.
Леся дзвонила, сказала прийти черешню їсти, да.
Їсти червоне.
Їсти і рвати. Так, ми включили з усіма попрощатися на сьогодні. Ми багато знімали. І кажемо всім пока. Кажи.
Всем пока.
Пока. Всім пока-пока.
Ставьте лайки. Всем пока. Подписывайтесь на канал. Всем пока.
Все, всім пока. До следующего влога.